Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам покупки з магазину DM. Якщо комусь цікаво, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Перше, що я покажу, це засіб для холодильника, який нейтралізує зайві аромати. Як ви бачите на малюночку, це аромати продуктів, цибулі, ну і так далі. Класні штуки, і цього разу я вже взяла дорожчий засіб, саме від доктора Бекмана, от, а не DM-овську таку от їхнього виробника версію. Ну, хочу порівняти, що краще. От, якщо попередній коштував євро з чимось, то цей 3 з чимось. <clears throat> Так, і наступне для холодильнику я також взяла засіб для очищення. Бачила його в перший раз. Ну, зацікавив, мені взагалі просто потрібен був якийсь засіб, а це, <laughs> до речі, був єдиний, що я побачила в нашому DM. Так, ну, тут об'єм 500 мл, ну і це саме такий німецький засіб. Цікаво буде спробувати. Ну, ціна десь, мабуть, також 3, щось таке. Наступне це дезодорант від компанії Balea. Нещодавно переглядала відео дівчат, які знімають про новинки з магазину DM, і там розповідали саме про ці дезодоранти. Вони дуже бюджетні, коштують там 95 центів євро. От, і саме такі от квіткові, вони мають аромати, подібні до парфюмів відомих брендів. І саме цей асоціювали з ароматом Хлоя. Мені так захотілося його спробувати, адже Хлоя я дуже-дуже обожнюю. Ну, що можу сказати? Я прям Хлоя, ну, 100% не відчула, але вони також є ж різних видів. Але це дуже приємний такий квітковий і такий ніжний, не насичений, бо в мене був червоненький, то той мені, звісно, трошки різав. <laughs> Він мені дуже швидко набрид, і я не могла ним довго користуватися. То цей поки що такий приємний, парфумований. Не знаю, наскільки він буде доглядати, захищати, але пахне він чудово.
Так, далі. Взагалі мені потрібна була зубна паста. <laughs> Ось. Ну, дезодорант, так, <laughs> в принципі. Я повторюю покупку Colgate Total. Дитині дуже сподобалось, він попросив саме цю пасту, щоб я повторила. Бо, ну, йому вгодити дуже-дуже важко. Не всі пасти він може сприймати, але це норм. Ну, а собі я взяла ось таку. Тут маленький об'єм. Ой, скільки? Навіть не написано. Але це такий це концентрат, і це саме лікувальна паста, яка допомагає підтримувати ясна, от особливо от, якщо є проблема з пародонтозом. От. <clears throat> Також заявлено, що вона знешкоджує всі бактерії, тому прибирає неприємні запахи, тому, ну, коротше, дуже класно про неї розповідають, <laughs> написано, а я хочу спробувати, так це чи ні. Ну і, звичайно, знадобилася щітка для сина, в нього саме така була. Він сам її собі вибирав, так йому захотілося, вона такого чорного кольору. Тут є, ну, змінна така насадка, от, але він її забув вдома, <clears throat> тому повторила йому, бо якось, звичайно, йому чогось <laughs> не влаштовує, хочеться щось таке оригінальне. Ну і коштує вона три з чимось. Але аби чистив зубки. <laughs> Так, далі. Знадобилось мені мило. Я вибрала Бале. Це якась була лімітована колекція, воно недороге, євро 45, але такий чудовий квітковий пахучий аромат, просто неймовірний. Об'єм тут 300 мл. Ну, мені сподобалось. Ну і заодно я захотіла придбати ще кускові мила, але не собі, а так, на подарунки, ну, потрібно збирати посилочки. От. Ну, я взяла по класиці спочатку, це Бале. У нас було представлено саме ось два види, на жаль. Ось молоко та мед. Це в нас якесь алоє, алоє вера, так. Далі ось така марка Alverde. Дуже теж класна, натуральна, хороші відгуки має. Ось Два види взяла. Так, і коробочку віддав, як воно чудово пахне. Просто, ну, не знаю, такий аромат, навіть не відкриваючи цієї коробки, ну, супер. Супер просто, такий парфумований, такий класний. Так, і також мило від Tesori. Хамам. На жаль, тільки ось така у нас серія представлена, але я пошукаю в інших магазинах, може, знайду, бо обожнюю цю продукцію. І саме от мені подобається в білому кольорі, в рожевому і так далі. Ну і, звичайно, я не змогла пройти повз парфумованої стійки з ароматами і побачила саме аромати від Tesori. Були ось ці рожевенькі. Ось так виглядає флакончик. Ну, це щось неймовірне, квіткове, пахуче, таке просто кремове. Ну, супер, у мене такий гель для душу, і, ну, я тепер дуже задоволена, що в мене буде така туалетна водичка. Парфумована, ароматизована, ну, справжній такий парфум. Так, ну, коштує він 8 євро, але тут об'єм 100 мл, вистачить надовго, і це просто якась насолода. Ну і, звичайно, неможливо ніколи пройти повз стійки Essence. Ось як була лімітована колекція, в одному магазині я <laughs> побачила помаду, а в цьому магазині був останній хайлайтер. Ось така колекція. Ну, як можна <laughs> пройти повз? Так, і мені дуже-дуже сподобалось, що цей хайлайтер такого ніжного кольору, і ой, він неймовірний. І саме такий ніжний, щоб користуватися ним, ну, от, на кожен день, можна сказати. Дуже такий приємний на дотик. От. <clears throat> Я задоволена. Ну і колекція лімітована, її вже розпродали, мабуть. От якісь залишки залишаються. От, <laughs> здавалося, не збиралась нічого купувати, а як не купити, як він один останній, <laughs> начебто чекає на мене. Три З копійками він коштував. Ну, от і все. Це всі мої покупки з магазину DM. Дякую за увагу. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Бережіть себе та своїх рідних і зустрінемося з вами в наступному відео.